Звичайно, дуже важливе значення має, як батьки підготують дитину до цього, як вони вдома їй все це е, розкажуть, от, е, аби вона не боялася. І саме головне не лякати, от якщо не будеш там щось робити, заведу тебе до лікаря.
Угу. Лякати стоматолога.
У них уже на підсвідомому рівні з'являється страх, і він думає, ось раз повели, значить там щось буде страшне.
Угу.
То мають бути позитивні емоції. А вже там, в стоматологічному кабінеті, тоді вже лікар буде по ситуації дивитися, як можна дитинку оглянути, по можливості навіть полікувати. Тому
І, мабуть, не зраджувати дітей тим, що коли ведеш до стоматолога і розказуєш, тобі нічого не будуть робити.
так. О, це, це саме, це саме таке неприємний момент, тому що діти навіть кажуть, ти ж обіцяла, що мені нічого не будуть робити.
Це і довіра і до батьків.
Так, і все. І вона закривається тоді, е, така шокована, її обманули, я нічого не буду робити, все.
Так. І наступного разу, як скажуть, що тобі зроблять три, трішечки щось, то вже тоді дитина буде думати, значить, зроблять набагато гірше.
І більше не піду. Так, так, так. Е,